Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik LUX на планетарній втулці. Велосипед на 26 колесах та на сталевій рамі. Є різні забарвлення. Для прикладу взяли такий червоний. Дуже гарно виглядає. Розмір рами 17. На велосипеді по заводу встановлені повноцінні крила та багажник. Кермовий винос тут, комбінований алюміній сталь, висота керма регулюється і кермо такої анатомічної форми, сталеве. На кермі ми бачимо гріп-шифт Shimano Nexus, тут планетарка Shimano, корзина пластикова, жорстка сталева вилка, передні гальма V-brake на алюмінієвих ножках. Гарні покришки дорожнього типу, 2,0 ширина, і вони зі світловідбиваючою смужкою. Подвійні алюмінієві обода, втулка сталева, вона на ексцентрики. Так виглядає. Ведуча пара тут на одну зірку, 36 зубів на зірки, сталеві шатуни, каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках. Також ми бачимо, є захист від потрапляння одягу в ланцюг. І так виглядає задня планетарка, це Shimano Nexus на 3 швидкості. Так виглядає. Задні гальма вже ножні. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і комфортне м'яке сидіння з пружинами. Dorozhnik LUX на планетарці — це є така хітова модель, ми її вже давно чекали. Тут планетарка Shimano, що дає нам можливість мати задні ножні гальма, це дуже важливо для покупців. Маємо міцну сталеву раму, повноцінні крила, багажник, кошик, якісні втулки і так далі. Цей велосипед має дуже багато переваг за, скажімо так, помірну ціну. Замовити можете його в нас на сайті, ми можемо вам відправити наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Доставка безкоштовна, новою поштою або Укрпоштою. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Так що, якщо ви роздивляєтесь, ми вам його рекомендуємо. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.